Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні нам з вами доведеться поринути у справжнісінький детектив із грою тринадцять підказок в локалізації видавництвом Лелекан разом із видавництвом Гамбіт. тринадцять підказок – це така собі дедуктивна гра до шести гравців на пошук трьох невідомостей – вбивці, місця злочину і знаряддя вбивства. І звісно, цей пошук буде дуже сильно зав'язан на взаємодії гравців та отримання від них різноманітної інформації. Розповідати тут якусь передісторію вважаю, що не варто, тож давайте одразу відправляємось до самої гри. Поїхали! Отже, розпочнемо з підготовки, тому що вона в більшій мірі і розкаже нам, що і як нам потрібно буде робити у цій грі. Кожен гравець отримує листок блокноту, олівець, лупу та спеціальну ширму. Далі, в залежності від кількості гравців, ми повинні обрати карти підказок, наприклад, на трьох гравців це двадцять одна карта сьоми кольорів. Ми розділяємо усі карти на три стоси за типами – особи, місця та зброя. Перемішуємо і роздаємо кожному гравцю по одній карті кожного типу. Далі робимо з позосталих карт одну колоду і ще роздаємо кожному гравцю по дві карти. Тепер наступає перший доволі цікавий стратегічний вибір. Нам потрібно обрати дві карти собі за ширму і ще три карти, які ми віддамо супернику. Проте він не буде знати, що це за карти, і саме ці три карти йому і потрібно буде вгадати. Тож потрібно вибрати три карти по одній кожного типу і вставити їх у ширму з лицьової сторони сусіду зліва, таким чином, щоб він не бачив ці карти, а інші дві залишити собі, вставивши їх всередині своєї ширми. Ну і звісно, так робить кожен з гравців. Далі потрібно розкласти позосталі карти з колоди на центр, звісно, до лілиць, і над кожною покласти по жетону з літерою. Наприкінці підготовки гравець має бачити свої дві карти і карти на ширмах інших гравців, а його ціль вгадати ті карти, що є на його ширмі з іншого боку. Спершу, краще за все, викреслити усі карти, що ви вже бачите перед собою, тому що ці карти точно не будуть вашими, які знаходяться за ширмою. Отже, у свій хід гравець може виконати скільки завгодно дій із трьох доступних. Проте кожна із цих дій виконується за допомогою жетона лупи. І якщо на початок ходу у вас немає жетонів, візьміть його або з центру столу, або якщо там їх нема, то у іншого гравця. Перша можлива дія і найпоширеніша – це допитати свідка. Віддаємо жетон одному з гравців, а далі задаємо йому питання вголос. Скільки карт він бачить? Можна спитати або про один із кольорів, або про тип наших карт підказок, бо кожне місце може бути всередині чи зовні. Кожна особа чоловіком або жінкою, а кожна зброя ближньою чи дальньою. І звісно, в нас є декілька кольорів у грі, і відповідно можна запитати, скільки ближньої зброї бачить гравець, скільки місць всередині, чи чоловіків, чи, наприклад, зараз гравець праворуч віддає мені свою лупу і задає мені питання.
Скільки рожевих карт я бачу? Я повинен вголос відповісти йому, що я бачу дві карти. Тому що я бачу не тільки ті карти, що знаходяться на ширмах інших гравців, але і карти, що знаходяться всередині моєї ширми. Після цього гравець робить нотатки відповідно до моєї відповіді. Проте, якщо я сам буду задавати питання або інші гравці задають питання один одному, я також можу зробити нотатки. Наприклад, лівий гравець запитає у правого, скільки жовтих карт він бачить. І, наприклад, він скаже, що він бачить дві карти. Якщо я бачу, що одна карта є у мене за ширмою і ще одна на ширмі гравця ліворуч, то гравець праворуч може відповісти дві карти тільки якщо одна є у мене на ширмі, або карта за його ширмою. Тому це важлива інформація, яку я повинен занотувати. Як це зробити, вирішуйте самі. Наприклад, це можна зробити таким чином. Праворуч одна жовта карта. Або на самій карті можна написати, що вона або у мене, або у гравця праворуч. Інша дія – це звернутись до інформатора. Віддаємо жетон лупи гравцю без жетонів, або повертаємо його до центру, якщо жетони є у всіх. А після цього може обрати будь-яку з карт у центрі та подивитись її. Звісно, нікому її не показуючи. Наприклад, ми дивимося карту під буквою F і бачимо, що це помаранчева карта під назвою «Театр». Після цього ми можемо перегорнути її, а у помаранчевій секції навпроти карти «Театр» написати букву F. Останньою дією, яку краще виконувати, коли вже зібрали вдосталь інформації, є дія висунути звинувачення. Теж віддаємо жетон гравцю без жетона, і тепер необхідно точно назвати особу, місце та зброю. Наприклад, це був м'ясник у музеї з пістолетом. Інші гравці можуть тільки сказати так чи ні, без уточнень. Якщо вгадали, мої вітання, ви тільки що розкрили злочин і перемогли у грі. Проте найчастіше вам доведеться спершу почути «ні». І таке може відбуватись не раз. Проте ви все рівно отримуєте додаткову інформацію, хоча й небагато. І якщо ви помилились, ви ще й одразу скидуєте усі позосталі жетони луп, що у вас є. І ось таким чином гравці ходять по черзі, поки хтось не вгадає точно свої три карти. Також у грі є так званий варіант для досвідчених, коли на початку гри ви ще отримуєте додатковий надсекретний жетон. І під час однієї з дій допитати свідка ви пишете своє питання на папірці. І віддаєте цей папірець разом із жетоном лупи одному з гравців. Він так само пише там відповідь і віддає папірець вам, а ваш надсекретний жетон виходить з гри. Тепер ви маєте унікальну інформацію, якою володієте тільки ви і гравець, що давав вам відповідь.
тринадцять підказок – це саме та гра, на яку ти розраховуєш, відкриваючи таку коробку. Дедуктивний аспект у чистому вигляді. Кожне питання, яке задає будь-який з гравців, дає якусь інформацію усім за столом, тому завжди треба ретельно слухати і аналізувати ту інформацію, яку ви отримуєте від того чи іншого гравця, тим паче, що саме таким чином ви зможете запобігти використання своїх жетонів задля отримання цієї ж інформації. Так, гра тринадцять підказок – це майже клюєдо, у якій вам потрібно, дізнаючись інформацію, прибирати різні варіанти, роблячи здогадки, пробувати з'ясувати сховану комбінацію карти. Що найцікавіше, навіть граючи у трьох, ця гра показала себе просто відмінно, даруючи дійсно напружену боротьбу, де лише один хід відділив гравця від перемоги. Так, звісно, зрозуміло, що тут є усього одна механіка, і тому реіграбельність залежить лише від комбінації карт і вашого бажання грати ще. Тож, якщо ви полюбляєте нескладні дедуктивні ігри, то вільно можете звертати свою увагу на гру тринадцять підказок. І на цьому у мене все. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал та коментуємо. За бажанням підтримати канал іншим шляхом, в описі до відео є усі реквізити. Нагадую, що усі патрони та спонсори каналу першими отримують доступ до усіх відео. Але найголовніше, бережіть себе. Все буде Україна. Па-па!